Новий місяць, а отже і нові правила. Нововведення з настанням травня стосуються комунальних платежів, перерахунку субсидій, а також правил дорожнього руху. Відтак цього місяця українці мають перерахувати субсидії на новий опалювальний сезон, а ті, хто мають борг за комунальні послуги, залишаться без неї. Її не перерахують, якщо заборгованість за оплату послуг понад три місяці. Процедура призначення здійснюється автоматично.
Єдиний випадок, коли субсидії не перепризначаються автоматично, це ситуація, коли, наприклад, суттєво змінилися дані про ну, ситуацію в майновому стані родини чи склад родини. Дані, по яким розраховувалася субсидія, вони вже можуть бути неадекватними і не відображати реальний стан. От внутрішньо переміщеним особам треба буде подати заявку на перепризначення.
Натомість, згідно з постановою Кабміну, з травня стягувати податок за житло на тимчасово окупованих територіях та у зонах бойових дій не будуть. Та це не єдина зміна, яка стосується внутрішньо переміщених осіб. Громадяни можуть отримати компенсації за зруйноване війною житло. Щоб отримати виплати, можна подати заявку в Дії або через нотаріуса. А тим, хто втратив оселю та подав відповідні документи, видадуть сертифікати. Їх можна буде обміняти на житло з такою самою площею у будь-якій області України. Додаткову інформацію можна отримати у приміщеннях ЦНАПу.
Зараз ми говоримо про заявки, які стосуються компенсації на пошкоджене і зруйноване майно. Президент підписав закон відповідний сімнадцятого березня. Закон почне діяти безпосередньо двадцять другого травня, і всі інформаційні повідомлення, які на сьогодні наші громадяни через Дію подавали, коли в них є або пошкоджене, або зруйноване житло, всі ці інформаційні повідомлення стануть автоматично заявками, коли відповідна комісія при органах місцевого самоврядування проведе верифікацію.
Ну а фари на автівках у світлу пору доби тепер можна не вмикати. Таке правило вже звично діє на період з першого травня до першого жовтня, коли водії не зобов'язані вмикати денні ходові вогні під час керування поза містом удень. В умовах недостатньої видимості на механічних транспортних засобах можна вімкнути дальнє світло фар або додатково протитуманні фари за умови, що це не буде засліплювати інших водіїв.
Шановні водії, із сьогоднішнього дня ви можете не вмикати ближнє світло фар поза містом. Відповідно до правил дорожнього руху з першого травня до першого жовтня усім механічним транспортним засобам робити це не обов'язково.
Разом з тим, наразі незмінними залишаються ціни на комунальні послуги, оскільки на період воєнного стану діє мораторій на здорожчання платіжок. Тетяна Міщинська, телеканал ITV.